Привіт, Влад! Привіт!
О, привіт! Радий вас бачити.
Як справи?
Все супер, у нас класна атмосфера.
Бачу, у вас тут дуже гарно.
Так, дайте мені одну хвилинку, я буду ваш.
Влад, я поставлю тобі 11 запитань. Ти готовий?
Теж.
Якщо б ти не був танцюристом, чим би займався?
Ой, якщо чесно, я дуже багато разів задавав собі це питання, і я навіть не можу собі уявити, чим би я займався. Я навіть не знаю, де би я зараз був, якщо б не танці.
Влад, скажи, будь ласка, що надихає тебе на танець?
Напевно, моя рідна команда і з тими, з ким я тренуюсь.
Що би ти хотів змінити в собі?
В собі? В собі я би хотів змінити, можливо, трошки поведінку, бо я інколи буваю наглий. <laughs>
Без чого ти не можеш жити? Ну, звісно, крім танців.
Напевно, без віри у Бога.
Влад, чого ти боїшся?
Боюся дуже сильно темноти.
Якими якостями повинна володіти дівчина, щоб ти закохався в неї?
Де? Щоб вона була собою, і все, мені здається. Я на це питання вже відповідав раз на проєкті, щоб вона була щира і була просто собою. Це вона мені сподобається, ні під кого не косила.
Яка заставка на твоєму телефоні?
Ой, яка в мене заставка на телефоні, я вже забув навіть.
Покажи.
А в мене тут телефон. У мене заставка на телефоні я, де мене фанатка моя намалювала. Оце круто в натурі, від чистої душі зробила.
Яку країну ти мрієш відвідати?
Ой, напевно, Америку.
Чому?
Бо там проводиться дуже багато крутих чемпіонатів, і туди дуже багато з'їжджається класних танцівників, і я би хотів туди попасти дуже сильно.
Влад, скажи, будь ласка, яка твоя мрія?
Моя мрія, напевно, подарувати людям добро. Дуже сильно хочу.
Чому?
Навіть в простому житті. Просто робити добрі справи, і вони тобі по-любому будуть вертатися добром.
Побажання від Влада Курочки всім коломиянам.
Народ, залишайтеся такими, якими ви є, і ніколи не забувайте, хто ви, звідки ви, навіть якщо ви на другому кінці планети. Просто будьте собою.
Адванс.
А ми дякуємо тобі, Влад, за те, що поспілкувався з нами. Ти дуже веселий, харизматичний і добрий. Щасти тобі, успіхів!
Дякую. А є.